Дуже важливі новини хотів би розказати вам, шановні українці. По-перше, Т Ц К та С П разом із З С У завдали смертельних ударів одному із українців в місті Одеса та вбили хлопця. Відео я це вже показував в соцмережах різних. І в TikTok та різних соцмережах. Це по-перше. По-друге, що дуже важливо, шановні українці, я показував, як одного із українців також клали до багажника, забивши його до полусмерті. І таке відбувається скрізь в Україні. Коли ви подібне знімаєте, присилайте, будь ласка, мені з номерами цих авто та чітким зображенням цих військових. Це дуже обов'язкове правило. Присилайте мені, будь ласка, такі відео, якщо ви стали свідком. Не ставайте осторонь, захищайте таких, будь ласка, людей. Так, я консультую по темі Т Ц К та С П. Це коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності вашої ситуації. Якщо хтось до мене звертається щодо витягнення солдат з фронту, це коштує дві тисячі гривень. Саме так. Хто по незнанню пішов на утилізацію і одумався. Саме стільки коштує послуга по темі Т Ц К та С П витягти когось з фронту. Звертайся, тобі це дуже треба. Якщо ти не хочеш стати розмінною монетою між розбірками олігархів, які тебе пустили просто на м'ясо. Дехто каже мені, що це неправильно, хто буде захищати, хай захищає Республіку Україна О О Н та НАТО. Чи їм слабо? По-перше. По-друге, так званий призов за мобілізацію не є конституційним, тому що порушуються людські права і свободи людини, саме підкреслюю, не громадян, а людини. Б'ють людей, затримують. Зе Се У утримує їх в концтаборах під назвою Т Ц К та С П обласне, без їжі, води. Неділями, місяцями не випускають їх звідти, допоки вони не погодяться на щось підписати собі, на утилізацію на передову, щоб померти за кошти Бені Коломойського. Ви помираєте, хто із бандформування З С У знаєте, ви помираєте за гроші Бені Коломойського. Крапка. Саме так. Також я надаю витяги по коду Є Р Д П У по різним організаціям, по Ем Ве Ес України, по міністерствам, відомствам, по державним органам, недержавним органам, приватним органам. Вони всі приватні органи, тому замовляй витяг. Тобі також це дуже треба, щоб бути в курсі того, хто тебе оточує, і знати про своїх контрагентів все, якими вони видами діяльності займаються. Звертайся. Також гарна новина цього тижня: тепер можна публічно поскаржитись в Міністерство оборони на їх співробітників, які порушують права і свободи людей. Саме так анонімно можна поскаржитись на телефон, на електронну пошту, на Телеграм. Чи можна перемогти Т Ц К та С П за тридцять секунд? Можливо, звичайно, шановні українці, це можливо. Замовляй в мене юридичну консультацію. Я вам розкажу, як, якщо ви забули, як себе захистити, посилання на закони, як себе захистити без посилання на закони. Звертайтеся за юридичну консультацію до мене, я роз'ясню вам ваші права та свободи стосовно теми Т Ц К та С П. Також відома інформація про те, що нібито в Одесі та Дніпропетровську, згідно новин TikTok, буде більш ніж багато дуже ТЦКшників з різних областей з'їжджаються до Одеси та міста Дніпро. Тому будьте обережні. Та дивіться в Телеграм стосовно їх переміщень. На телеграм-каналах, де видають повістки. Це дуже обов'язково для вас, для вашої безпеки. Тому будьте обережні та здорові. Саме так. Хочу також звернутися до українців. По-перше, те, що каже Гула, не відповідає дійсності. Ви маєте право робити супротив силовий проти співробітників поліції та Т Ц К. Рішенням Верховного суду України ви маєте право здійснювати посилений опір, якщо вони роблять проти вас незаконні дії.
Крапка. Ось про це мовчить Гула. Також Гула каже про те, що потрібно носити з собою пакети заяв на працівників Т Ц К та С П. Зрозумійте одне, шановні українці, коли ви будете писати ці заяви про неприпустимість їх дій, вам випишуть реальну повістку, а потім вручать саме постанову про адмінправопорушення, а потім кримінальну відповідальність, тому що ви свідчили проти себе по статті шістдесят третій Конституції України. Також утилізатор Андрій Гула каже про те, що потрібно не чинити спротив, потрібно чинити спротив представникам Т Ц К та С П, не тільки юридичний, але й силовий, якщо вони заривають, і ставити їх на місце за допомогою зброї. Лише тільки так вони розуміють, що сила переможе, а не їхні якісь недоповноваження, а не не до їх органів. Вони лише розуміють силу зброї, яка стріляє. Тому носіть з собою зброю і попереджайте, що вона у вас є, і у разі чого ви в них поцілите, якщо вони себе будуть вести нечемно і не по закону. Саме так, їх одразу попереджайте, що стріляти ви будете першими на ураження. І одразу в них зникне бажання вас чіпати. Раз і назавжди. Саме так з ними потрібно розмовляти. Саме так їх ставити потрібно на коліна. Настане час, коли їх будуть ставити на коліна і заставляти жерти їх погони. Вони будуть гризти землю, як ту барбариску. І як захиститися від Т Ц К та С П, якщо і йдуть масові облави у вашому місті та селі? Значить, виходите зі зброєю, під'їжджаєте на бусик, всіх заарештовуєте, робите громадське затримання по статті двісті сім К П К України, негайно відбираєте у них мобіли, зброю і все. Зв'язуєте їх, кидаєте в лісосмузі, забираєте собі все. І їдете далі, бусик собі забираєте. Крапка. Це із коротких лікбезів. Як боротися із свавіллям Т Ц К та С П? Більш дієва юридична порада, ніж заяви Гули про неприпустимість насилля проти працівників Т Ц К, С П, З С У і, і інших псевдоорганів. Якщо вони допускають проти вас насилля, це насилля потрібно силою припиняти. Якщо вони почали повний безпреділ, і свавілля. Проти них потрібно вдвічі такий же починати, щоб вони розуміли, куди вони потрапили. Так, звісно, можете віджимати в них мобілки, зброю і гроші, і машини, і забирати собі. Саме так, слава Україні! Мої поради завжди цікаві і потрібні суспільству. Підпишись, будь ласка, на цей канал. Тут кажуть правду про те, як Гула бреше, він вас не захищає від утилізації. Від утилізації, мобілізації захищаю вас тільки я. І жоден адвокат і юрист вам не порадить будь-яких методів захисту, окрім юридичних. Є ще й силові методи захисту. Тому тримайтесь гуртом, ловіть ТЦКшників і поліцаїв, відбирайте в них зброю, набої, гранати, все собі забирайте. Все, їх зв'язуйте, в лісосмугу кидайте. І хай там зв'язані залишаються, а собі забирайте машини. Крапка. Якщо вони вас викрадають, чого ви не можете робити те ж саме? Я вам дозволяю робити з ними те ж саме, що вони з вами роблять. Але дещо по-іншому. Щоб вони розуміли, коли, куди вони потрапили. Їх потрібно ставити на місце. Якщо вони не розуміють, вони зрозуміють то тільки силу зброї, силу примусу. І зрозумійте одне, жодне їх закони про напад на співробітника поліції на вас не розповсюджуються, бо ви ж людина. Це розповсюджується лише на громадян і фізичних осіб, а не на людей. Крапка. Слава Україні! Так, я надаю лікбези, як захища... захистити себе навіть без зброї на вулиці, навіть якщо там ходять дуже багато ТЦКшників. Дуже багато і мають там усі посвідчення, постанови і так далі. Саме я захищаю людей практичними навичками, про що не кажуть адвокати та юристи. Тому звертайтесь. Також я консультую з будь-яких норм права. Консультація коштує від трьохсот до тисячі гривень в залежності від складності питання. Звертайся, тобі це треба. Саме так. А коли працівники поліції кажуть, що то незаконно з Т Ц К, що їх затримувати, стаття двісті сьома К П К, читайте, будь ласка. Саме так. І якщо ви незаконно викрадаєте людей, вас можна затримати і відправити в лісосмугу.
От і все. І там валяєтесь кабанчиками. Саме так потрібно діяти з представниками Т Ц К та С П. Це нова схема від мене, що з ними робити. Хапати в бусик, забрати в них бусик, забрати собі зброю, забрати їх гроші, продати їх мобілки в ломбард. Крап. Бізнес-схема. Я вам розказав, якщо що. Їм можна, і вам можна. Їм можна бити ваші мобілки, ви можете забрати в них мобілки. Також само. Вони у вас крадуть гроші, ви можете в них забрати гроші. Крапка. Їх зупинити можливо лише силою, якщо вони масово тероризують людей. Інколи перестають працювати, про що я попереджав, норми права, і тому діють норми сили. Тому можете задіяти, якщо хочете, вийти на вулицю масово, затримати їх усіх в бусик і в лісосмугу. А бусики собі забрати. Слава Україні! Розібрати їх, слухайте схему, розібрати їх на деталі в гаражі і продати на о ел ікс. Класна бізнес-ідея. Чого б ні? А номери собі залиште, вони вам знадобляться. Слава Україні! Я завжди на захисті ваших прав і свобод людини, громадянина та фізичних осіб захисту. Тому звертайтесь за консультаціями стосовно будь-яких норм права. Це може бути цивільне, господарське і не тільки право, податкове, кримінальне, сімейне. Будь-яка консультація коштує від трьохсот до тисячі гривень, в залежності від складності запитань. Подібне запитання у адвокатів коштує вдвічі дорожче. Хто не в курсі. Слава Україні! Героям слава! Якщо вас цікавить юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує триста гривень. Розгорнута консультація з будь-яких норм права від п'ятисот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Вирішення питань і проблем з Т Ц К, Та С П та юридична консультація по цій темі коштує п'ятсот гривень. Складні питання з Т Ц К, Та С П тисячі, тисячу гривень.
Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд – тисячу гривень. Також я надаю витяги по коду Є Р Д П О. Звертайся, тобі це треба. Також консультую на тему з кримінального права і процесу, це коштує від ста до трьохсот доларів. Звертайся, тобі також це треба. Тут і зараз, сьогодні. Підпишись на цей YouTube канал, TikTok канал, поширюй це відео в тренди YouTube. Доб'ємо разом до мільйона, а потім до десяти мільйонів обов'язково. Також дивись мої попередні та наступні відео, щоб бути в курсі подій. Підпишись на цей канал. Тут кажуть правду. Також ти можеш стати спонсором цього каналу. Нажми кнопку спонсорства, якщо хочеш стати спонсором, а ти хочеш стати спонсором. Тому що я остання надія для України на її розвиток. Якщо не підтримувати таких, як я, не буде майбутнього у Україні. Саме так, бо ті, хто на Печерських пагорбах, її обов'язково розкрадуть. Саме так. Підпишись. Роби лайки, репости цього відео та коментарі пиши. Обов'язково. Якщо тобі потрібна юридична консультація, обов'язково персональна, звертайся на електронну адресу academic крапка lawyer, значок email proton крапка me. Тобі це треба вже сьогодні.